Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, ритуальний практик. І я би хотів поговорити про одну дуже важливу проблему, про одну дуже серйозну небезпеку, яку я зараз відчуваю. Не подумайте, що я параноїк. Це не параноя, це просто попередження та застереження. Тому що я не раз робив прогнозування, і останнім часом ці мої відчуття досить негативні та гострі підсилилися, тому що і карти дуже часто це показують. В дуже багатьох регіонах дуже велика загроза сепаратизму. Пам'ятаєте початок війни, як ставили мітки, як знаходили людей, які зливали інформацію? Зараз Україна потихеньку позбавляється від московського патріархату, який був основним осередком сепаратизму і основною загрозою сепаратизму. Але загроза досі є реальна і досі є велика, тому що так звана п'ята колона, яку тут формували з часів 2014 року, дуже активно з часів, коли почалася війна в Донбасі, ця п'ята колона зараз буде діяти дуже активно. І взагалі загрози сепаратистів є повсюди, по всій країні. Тому, знаєте, просто багато хто мені говорить про те, що насправді сепаратистів найбільше в південних регіонах, на сході України, ну, банальщина, такі прописні істини, ну і в центрі, і так, 50 на 50. Нічого подібного. Зараз ці сепаратисти діють дуже активно, дуже активно по всій країні. В тому місці, де я живу, велика кількість сепаратистів, я вважаю, просто не всі викриті. Від Закарпаття і до Донбасу, від Одеси до і Миколаєва до Києва, де завгодно, на любій точці меридіан, я відчуваю зараз дуже великі загрози дій колаборантів, диверсантів, сепаратюг, тому що чим більше Росія програє цю війну, тим активніше будуть впроваджуватися якісь дії по вивіданню, винюханню інформації, по активному сепаратизму. Я хочу зараз подивитися, що нам з цим робити і до чого це все може призвести. Ми і так зараз знаходимося не в найкращих умовах. От і, до речі, я говорив, постійно я говорив це з самого початку, що це от саме через сепаратистів зараз ми сидимо без світла, без тепла, без електроенергії, без газу, тому що їхня допомога також сприяє тому, так звана в кавичках допомога сприяє тому, щоб нам ускладнювати життя. Знаєте, і дуже дивує, як за $200 людина готова продати все. І совість, і душу, і якісь моральні принципи. Знаєте, є десь така фраза, не пам'ятаю, хто її сказав, по-моєму, Степан Бандера, якщо я не помиляюсь, що не так страшні московські воші, як наші українські гниди. Якось так вона звучить.
Здається, це був Степан Бандера. Так, перша карта – двійка хрестова, карта активного руху. Карта, яка говорить про те, що дійсно сепаратисти рухаються активно по всій країні. Це заблудження думати, що вони знаходяться в якихось одних осередках, там в центрі України, на півдні, в сході. Двійка червова, карта союзів та об'єднань, якісь активні нові угрупування, якісь нові активні союзи, якісь нові організації, які от сприяють сепаратизму в Україні і тому, щоб зливати інформацію по війні, по воєнних базах, по воєнних точках. Семірка червова, карта активної пропаганди, карта активних ілюзій, брехні та обманів. Десятка червова. Знову ж таки, об'єднання та союзи. Я бачу, утворюються якісь дуже сильні угрупування сепаратистського характеру зараз по Україні, таємні організації. Я все-таки сподіваюся, що СБУ буде їх викривати. І закликаю кожного з вас, бачите підозрілих людей, знімайте їх на камери, вимагайте в них паспорти і вимагайте від них інформацію, що вони і для чого вони це роблять і що вони роблять. Карта служанки. Карта служанки, карта вислуження перед своїм господарем. Господар, ви знаєте хто і де він сидить в Кремлі та наволоч. Тут карта святкування. Десь щось вони от замислюють таке от масштабне і думають, що вони перемагають. І карта вдівця. Все одно наслідки для них будуть погані. Все одно їх будуть викривати і все одно вони будуть покарані. А ми з вами маємо докласти зусиль, щоб їх покарати. Які наслідки сепаратизму можуть бути для нас, конкретно для нас, зараз, на даний момент? Вже і так наслідків дуже багато негативних, але чи може бути ще гірше? Так, може. П'ятірка пікова. Теракти можуть повторюватися, дуже жорсткі. Ще одна карта. Карта воїна. Карта якихось військових дій активних по території України. Семірка хрестова, карта успіху. Все одно наші воїни нас захистять, все одно наші воїни і наші системи ППО і тероборона буде нас захищати, наскільки це можливо. Все одно електроенергетику та інфраструктуру будуть відновлювати по можливості, але це не означає, що загроз немає. Я відчуваю, що їх ще буде дуже багато. Я ж кажу, от два фактора, які нам заважають виграти в цій війні зараз. Перший фактор – це допомога країн Середнього Сходу Росії, тому що якби не вони, то ми би вже давно виграли. І друга – це сепаратисти. Це активні дії сепаратистів в Україні. Якби не допомога третіх країн Росії, і якби не сепаратизм всередині нашої країни, ця війна була би виграна реально, як колись сказав Арестович, за 2-3 тижні. Да, це було б абсолютно реально.
Але п'ята колона, яка діє зараз із-під тішка в Україні, оцей колаборанти-сепаратисти, а також країни Середнього Сходу, типу Ірану, Афганістану і так далі по списку, Білорусія там мутить щось, все-таки заважають нам здобути перемогу. Бо ми сильна нація, ми би могли їх розгромити. З ким там воювати? Алкоголіки, тунеядці і наркомани, які в житті своєму не прочитали навіть букваря, судячи по тому, які малограмотні ідіоти інколи мені пишуть, то я дивуюся, що там взагалі за генофонд в них. Чесне слово, сбор блатных и шайка нищих називається. Я хоч і не росіянин, але на відміну від них грамоту їхньої мови я знаю набагато краще, ніж вони свою власну. Так що такі діла. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.